Доброго дня, дітки! Подивіться, які великі та гарні картинки є у мене. Хто це, як ви думаєте? Правильно, це люди, які допомагають нам. Вони герої. Кожен з них робить дуже важливу справу. Давайте познайомимось з ними ближче. Подивіться на цю картинку. Хто це? Так, це лікар. Що він робить? Так, він лікує нас, коли в нас щось болить. Ваше завдання подивитись на предмети та сказати, що потрібно лікарю. Поміркуйте, не поспішайте. Що потрібно лікарю? Так, градусник. Вірно. Зараз розгляньте зображення. Хто це? Так, це пожежник. Що він робить? Так, він допомагає загасити вогонь, вірно. Що йому потрібно? Погляньте. Пожежна машина, вірно. А зараз погляньте на картинку. Хто це? Так, це поліцейський. Що він робить? Так, він нас охороняє, шукає злочинців чи зниклі предмети. Що йому потрібно? Погляньте. Так, йому потрібні наручники. Вірно. Це хто, діти? Так, це кухар. Що він робить? Він готує їжу, вірно. Що йому потрібно? Розгляньте зображення. Так, щоб приготувати смачний обід, кухарю потрібен посуд. Молодці! Ви дуже добре попрацювали. Сьогодні ми побачили, що багато людей навколо нас справжні герої. Вони роблять світ кращим. Тож до нових зустрічей, малята!